Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Збито 4 ракети та 15 ударних БПЛА, пишуть Бровари. У ніч на 6 серпня 2024 року противник ударив чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 по Київщині з Воронезької області РФ, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із повітряного простору над акваторією Азовського моря та 16 ударними БПЛА типу «Шахед» із напрямків мис Чауда, Крим, Курська область РФ. Відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил. В результаті протиповітряного бою було збито дві балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23, дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 15 ударних БПЛА у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Найбільше дісталося Броварам. Внаслідок атаки в Київській області пролунало щонайменше 5 сильних вибухів. На місці ударів працюють оперативні та рятувальні служби. Телеграм-канали пишуть, що найбільше дісталося оперативно-стратегічному аеродрому і у Староконі. Пілоти та техніка не постраждали, інфраструктура ціла, утім виникли локальні пожежі через падіння уламків бойових частин, горіли муляжі F-16. Росіяни браво почали рапортувати, що АФК не встигли сховати. Втім, ні, Україна добре підготувалася. В нас є понад 300 макетів західних літаків по різних аеродромах країни, які навіть через супутник не відрізниш від справжніх, тому бити вони будуть навпомацки. Але ми встигли все сховати. Все працює завдяки тактиці Залужного. Тактика Залужного рухомої логістики працює. Вороги не можуть знищити запаси наших ракет чи іншого озброєння. Крім того, більше жоден політик, навіть вищого рівня, такого як Єрмак, не знає про стан та розміщення будь-чого, що стосується військових. А ще декілька днів тому російська пропагандистка Ольга Скабєєва вибухнула погрозами та істерила через постачання до України винищувачів F-16, мовляв, це новий виток ескалації. Про це рупорка Кремля заявила в прямому ефірі по Ростелебаченні. Скабєєва обурено заявила, що Пентагон планує оснастити F-16 найсучаснішою зброєю та дозволити удари винищувачами по Росії. Окрім того, пропагандистка накинулася зі звинуваченнями на радника Офісу президента Михайла Подоляка та пригрозила російською розробкою балістичною ракетою «Іскандер-1000». Новий виток ескалації, здається, цілком зніс голову раднику Офісу президента. Подоляк вимагає негайно знищити Кримське місто, також критично важливу інфраструктуру Ростовської, Білгородської, Курської областей, висловилася пропагандистка Путіна. Втім, обнадійливо сказала вона, мовляв, армія РФ стежить за всіма українськими летовищами, де можуть з'явитися американські літаки. З її слів, загалом до приймання F-16 Росія готова, а інші пропагандисти заявили, в Україні вже є тактика ядерна зброя, яка надійшла з пакеті літаків F-16. Така лякачка розганяється розпропагандистами по Гебельс-каналах. Що тут сказати, хворіють. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.